Так, ось фермер знову звернувся, знову проблема. Шкідник на перцю. Що ж це за шкідник такий? Зараз ми подивимося. Ось так виглядають вони, такі маленькі, довгенькі. І роблять мікропрокольчики. Мікро такі прокуси. Ще зараз виходить сезон молотіння ячменю. Дивіться, що робиться. Молотять ячмень, йде навала шкідників. Тому кожних 4 дня може таке бути, навіть 3, 4, 5. Потрібно слідкувати, потрібно знешкоджувати шкідника. Працювати. Так, значить, боротьба. Радіант, Лірум, Антиколорад Макс. Плюс можна додати перетроїди. Тут же було Мовенто, Мовенто не взяло. Ампліго було, знову він з'явився. Наступна обробка у нас буде ще в Оліамфлексі. Якщо вже після цього, вже тоді, значить, перейдемо до зовсім других препаратів. Звертайте увагу.